Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і в цьому відео я б хотіла відповісти на ось цей коментар. Як сказати мамі про те, що у вас почались місячні, та де взяти прокладки на місячні, звичайно ж. Ну і сьогодні я вам покажу, розповім п'ять способів, як же сказати мамі про місячні. Перший спосіб – це просто підходите і кажете: мам, у мене почались місячні. Ну, вона все зрозуміє, якщо у вас гарні взаємовідносини з мамою, то, думаю, вона кричати не буде. Другий спосіб – це підійти в магазині до стенду з прокладками та сказати: мам, можна я візьму? Ну і вона має зрозуміти, що у вас почалися місячні, і, звичайно, вас про це запитає, ви скажете так, ну, вона вас привітає, ви купите вам прокладки і підете додому, у вас все буде чудово. Третій варіант – це написати мамі повідомлення, ну, якщо вам <laughs> просто стидно підійти і сказати, ну і, звичайно, ви маму проінформували, і це найголовніше. Далі ще один четвертий спосіб – це вімкнути з себе дурочку та сказати: мам, у мене щось червоне в трусах. Ну, вона відразу все зрозуміє і, ну, розповість вам, що це місячні, це все добре, і дасть вам гроші на прокладки. Ну і п'ятий спосіб, він трохи схожий із способом про стенд з прокладками, мабуть, він другий був. І це підійти до мами і сказати: мам, мені здається, потрібні прокладки. Вона запитає, в тебе що, місячні почались? А ви просто скажете: так, почалися. Ну, вона вас привітає, мама проінформована, і це найголовніше. Ну і тепер в цьому коментарі було два запитання. Перший – це як сказати мамі про місячні, а другий – це де ж взяти прокладки на перші місячні. Ну, звичайно ж, прокладки ви берете в магазині або у мами. Тобто підходите у мами, просите, або е, просите у мами гроші і ви йдете купуєте собі прокладки. Ну, це такий стандартний набірчик, де купляти прокладки. Ну, або ще можна по інтернету замовити, але най-, найпростіше піти купити просто в якому-небудь найближчому магазині. Ну і я вам ще хочу сказати, що у мене із цього цей тиждень з понеділка до по п'ятницю будуть канікули, тому на цьому тижні буде два або один або два незапланованих відео. Там може який-небудь влог, може те саме прибирання в сховищі з прокладками. І ще, якщо у вас є які-небудь відео, які мені можна знімати в TikTok, ідеї, то пишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячна, тому що в мене ідеї, чесно, взагалі щось немає. Ну що ж, я була рада бачити вас на своєму каналі. Дякую за перегляд, сподіваюсь, я вам все зрозуміло пояснила. До нових зустрічей! Всім па-па!